Опалювальний сезон закінчиться у північ. Кілька днів тому Слов'янськ облетіла звістка, що шостого квітня припиниться теплопостачання у житлові будинки міста. Проте тодішня температура повітря не сприяла закінченню опалювального сезону, і тепловики продовжили свою роботу. Та сьогодні ситуація змінилася, і з нуля годин дев'ятого квітня слов'янські котельні завершують опалювальний сезон дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого років.
Отопительный сезон на Донецкой области должен продолжаться сто восемьдесят три дня. В связи с тем, что мы впервые за двадцать лет независимости нашей Украины затопили в начале этого отопительного сезона шестого октября в связи с погодными условиями, отопительный сезон две тысячи десять — две тысячи одиннадцать заканчивается шестого апреля. Плюс три дня должна быть среднесуточная температура воздуха не ниже восьми градусов. Поэтому сегодня в полночь сорок котелен нашего предприятия заканчивают отопительный сезон две тысячи десять — две тысячи одиннадцать, кроме лечебных учреждений, финансируемых из бюджета.
На жаль, разом із житлом без тепла залишаться і дитячі садки Слов'янська, що вкотре змушує замислитися над необхідністю індивідуального опалення в дошкільних закладах.